Всім привіт! Сьогодні на обід вирішила зробити рублені котлети із курячого філе. Для цього мені потрібно, в мене є два штуки філе, одну цибулю покришу дрібненько і додам до м'яса, додам ще в мене кабачок. Кабачок натерла на крупну тертку. Цибульку дрібненько накришу. Подрібнила два зубчики часнику і теж сюди додаю. Філе наріжу дрібними кубиками, шматочками. Два штуки філе в мене. Гарненько перерізала дрібненько м'ясо, а тепер додаю сюди два яйця. Додам ще сюди таку повну ложку майонезу. За смаком посолити. Повненьку чайну ложку солі, чорний перчик за смаком. Так гарненько, смачно було. І чайну ложку італійських трав додам сюди. І ще додаю 3 столових ложки муки. І все гарненько вимішаю. Ось такий фарш в мене получився. Сковорідка вже поклала на вогонь, налила олії і буду викладати. Ось таку ложкою буду такі котлетки робити рублені. Легенько перевертаю. Вже підсмажили з одної сторони на другу. А тепер можна накрити кришкою, щоб дійшли до готовності. Вже підсмажилися мої рублені котлетки, я вже виймаю. Пахнуть так смачно. Ось стільки в мене вийшло рублених котлет. Я вже з'їла одну, попробувала, поки смажила. Дуже смачно. Сказати, що смачно, це нічого не сказати. Погляньте, які вони всередині. Сочні, а смачнющі, язика можна проглотити вместе з котлеткою цією. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!